Друзі, вітаю вас на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Я сьогодні вирішила з'їздити в ботанічний сад імені Гришка, тому приїхала на метро Дружби народів. Зараз буду по вулиці Бастіонної спускатися чи підійматися, не знаю, до вулиці Тімірязєвська, 1. Саме там знаходиться ботанічний сад імені Гришка. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Подивимось, яка там красота зараз. Так, ну поки що я йду <laughs> вниз. Це набагато приємніше, ніж йти вгору. У мене на каналі вже є відео з ботанічного саду Фоміна. Я там була в самому початку квітня місяця. А зараз хочу подивитись, як квітне бузок. Щоб було зручно ходити по Києву, який то вгору, то вниз йде, треба зручне взуття одягати. Тоді ножки не будуть боліти. Я вже добралася до ботанічного саду і купила квиток за 100 гривень. Це ціна для дорослого. Зараз подивлюсь мапу, що де знаходиться, і піду на прогулянку. На вихідні здесь дуже багато людей, але я приїхала серед неділі. Тому спокійно погуляю, познімаю і покажу вам.
Диви, ми можемо. Ну, тебе
Треба вибрати, куди піти спочатку. Сад дуже великий, 130 гектарів. Звісно, я зможу побувати тільки в деяких місцях. Так що приїду сюди ще раз колись. Так, тут ще в процесі люди працюють. Піду далі. Зайшла в тінь, тут так гарно, не так сонечко пече. Попереду в мене якісь дуже гарні квіти. Яка тут краса! До бузка я не дійшла ще, але оце просто вражає своєю красою. Такі гарні квіти.
Ой, я в захваті. Шкодую, що раніше сюди не попала. Дуже красиво. Угу. Зараз ще каштани квітнуть. Теж дуже гарно так. Дуже красиво квітнуть дерева рожевими. А я дійшла, кудись я дійшла. Зараз подивимось. Так, це Свято-Троїцький Іоаннський монастир.
Дуже цікава прогулянка, мені вже подобається, хоч я ще трішечки подивилася зовсім. Дуже красивий звідси відкривається вид. Я на прогулянки сама, тому мені не дуже зручно знімати. До речі, деякі кущі бузка вже відцвіли і не дуже гарні. Але зараз піду пошукаю, може ще десь залишився. Є табличка. Сад бузків закладений у 1948 році. Загальна площа 2,35 гектарів. Дуже красиво. Я запізнилася, бузок вже все відцвітає. Вже не такий гарний. Десь у середині травня треба їхати. Ну, я не шкодую, що я приїхала, хоч і запізно. Все рівно тут так гарно. Я перший раз у цьому ботанічному саду.
Тому обов'язково в наступний раз буду вже продумувати дати для прогулянок. Які тут запахи. Боже мой, я потонула в бузковому казковому царстві. Дуже гарно. Всім рекомендую. Приїжджайте в ботанічний сад Гришка в середині травня, а не в кінці. І ви побачите таку красу. О, діти там кричать. Я вже загубилася у цьому царстві краси. Треба вийти на дорожку. Тут такі великі тополі вже доволі старенькі. Тому попередження для людей, щоб не розташовувались під тополями. Вони в аварійному стані. Ну, я бачила, що тут під кущиками декілька людей, під кущиками бузка відпочивають. А під тополями не можна. Так. Кого замучила спрага, можна придбати напій.
Я не буду зараз нічого купувати, хоча вже теж хочу пити. Ботанічний парк Гришка мене дуже вразив. Хоча і в ботанічному саду Фоміна теж красиво, але тут він дійсно великий і стільки всього, що я все за один раз не подивлюся. На сонечко вже не дуже хочеться виходити. Зараз 12:30. Сама спека починається. Точніше, вже спека. В ту сторону я вже не піду. Тут написано, що гірський сад закладений у 1974 році видатним ландшафтним архітектором Леонідом Івановичем Рубцовим. Залишу на наступну прогулянку. Присіла відпочити біля штучного пруда. Дуже красиво. На задньому фоні рослини квітнуть. Ой, вітерець такий Гарно як. Треба тільки, щоб мир був.
Там ще вчителька просить, там забрати цей постоять
На сьогодні моя прогулянка ботанічним садом завершена. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. Ще раз всім дякую. До нових зустрічей!